Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Завжди обирайте довіряти Господу і слідувати за Ним. Впевнений, що існує безліч речей, у яких нам не можна бути неосвіченими. Павло починає 10 розділ першого послання до коринтян зі слів «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були і всі перейшли через море». Павло розуміє, що нам дуже легко забути про Божі дії та людські помилки. Ми схильні до невігластва. Ми схильні плисти за течією. Він продовжує: «І всі їли ту саму поживу духовну і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос». 1 Коринтян 10, 3, 4. Павло описував події того давнього часу. Люди, яких він згадує, переживали чудеса. Боже забезпечення, захист та сила були явлені їм. Вони мали однакову можливість відповісти Богу й дозволити йому стати їхнім Господом. Але Павлові довелося написати: «Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині». 1 Коринтян 10, 5. Чому? Тому що більшість з них вважали за краще нарікати, скаржитися, бурчати, сперечатися, і замість того, ніж довіряти Богу і слухатися Його, вони обрали бунт. Цікаво, що й зараз я часто повторюю цей вірш. Сьогодні, як голос ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. До Євреїв 3:15. Я вважаю, що це відбувається тому, що бунт – це природна реакція. Павло додає, а це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. 1 Коринтян 10, 6. Легко впасти в бунт – це широка дорога, тоді як послух Господу – це вузький шлях. Моя молитва сьогодні: Господи, я обираю Тебе. Я обираю довіряти Тобі. Я обираю слідувати за Тобою. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.